Один з варіантів роботи обрія – це важкий дрон-бомбер. Що для цього ми робимо? В виборі дрона ми обираємо друге меню, дрон зі стабілізованою камерою, і обираємо модель важкий бомбер тридцять дюймів. Наближення ми можемо прибрати взагалі, оскільки нам воно не треба, скоріш за все. Обираємо кількість боєприпасів, нехай чотири. Обираємо, наприклад, теплову камеру. Обираємо скид з контактним детонатором. І нехай це будуть направлені, це буде стабілізований постріл від ер пе ге. Чому стабілізований? Вони будуть падати значно краще, ніж нестабілізовані, а значно більш передбачено. Кут кріплення ми можемо залишити нуль відсотків, але нехай для прикладу ми зробимо дев'яносто відсотків. Тепер ми в пульті дрона. Що нам треба? Нам треба мати по каналу на кожну з наших бомб. Ось в нас є. Ось, я зараз перевірив, в мене є по окремому каналу на кожну з чотирьох бомб. ви ті ікс використовувати ми не будемо. Зум нам не треба, нам треба піч камери. Ось він. І
Ручний режим.
нам буде важливий flight mode.
Режим автопілоту увімкнено.
Це спілкується пульт.
Режим утримання позиції.
А нам треба flight mode, в нас буде тільки два доступних режими польоту, це буде loiter на нуль відсотків і це буде Altitude Hold на сто відсотків. Нам воно треба проти G, проти джемерів джі пі ес, тобто проти РЕБ. Обираємо мапу Бахмут, ставимо ніч, ставимо наш дрон і обираємо якусь ціль. А також ставимо РЕБ. Ну і оскільки ми поставили РЕБ, то треба поставити нашу антенну. Так, ми стартуємо. Стартуємо ми армом через те, що обидва стіка мають прийти до себе по діагоналі. Відпускаємо, і дрон заармився. Ось нас відразу починає трясти, тому що працює РЕБ.
Ручний режим. Режим автопілоту увімкнено.
Переходимо в Altitude Hold.
Режим утримання позиції.
На спілкування пульта звертайте увагу. Ось ми перейшли в Altitude Hold. Наближаємось до нашої цілі. Дрон летить доволі повільно, що типово для його моделі. З важливого те, що в нас pitch та roll Показані в цьому куті, в цій стороні. Ми можемо їх використовувати для того, щоб розуміти нахил дрона, щоб краще кидати боєприпаси. Коли ми дивимося зі сторони, ми бачимо, що постріл від Р П Г дивляться вниз, і, відповідно, вони будуть певним чином падати. А що краще, коли дрон статичний. Це через те, що напрямок кріплення боєприпасів ми обрали вертикально вниз. Ось ми наближились до цілі і можемо кидати боєприпаси по черзі. Ось, пішов перший. Можна ще другий скинути. Ну і зараз я скину ще й третій. Просто для прикладу. А і зараз не був обраний вітер, тому боєприпаси падають значно простіше та прогнозованіше. Але якщо це змінити, то різниця буде дуже велика. Кидати стає значно важче, і треба враховувати вітер і то, як дрон стабілізований або не стабілізований. Зараз, наприклад, лойтер в нас вимкнений, тому що працює РЕБ.